Привіт! Сьогодні поговоримо про одну з найатмосферніших ігор від Rockstar – Bully. Минуло вже майже 20 років, а ми знову повертаємось у стіни Булвортської академії, щоб згадати, чи варта ця класика вашого часу у 2025 році. Bully – це не GTA у школі, як колись казали, це своя унікальна історія про Джиммі Хопкінса, хулігана з серцем, який намагається вижити в шкільному пеклі. Уроки, жарти, бійки, катання на скейті – усе це дарує неповторну атмосферу, яку не скопіювала жодна інша гра. Як грається зараз? Так, графіка трохи застаріла, але з модами на HD текстури Bully виглядає доволі приємно. Геймплей живий, хоча й трохи квадратний, але завдяки унікальному сеттингу він досі затягує. Місії не повторюються, персонажі колоритні, а діалоги та гумор – це окрема любов. Bully у 2025 році – це не просто гра, це машина часу. І якщо ти хочеш відчути дух справжньої Rockstar класики, час знову надіти шкільну форму і вирушити у Булворт. Це гра, яку просто не можна забути. Пиши у коментарях, чи грав у Bully і чи чекаєш на продовження. Не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити нові ігрові розбори. Всім дякую за перегляд, слава Україні!